Я вам просто стою, я що ви стояли, ви од нас тікали. Тебе є, що я в тебе тікав? Звичайно є. Я вам чекаю, що емені. Я Май. тільки що, що показую, не Шо треба тут матюкати. Мені тільки що показу мені, що я тебе твої телефон за, а на відеокамеру ці зйом нашої машини. З... Наказу 10 один... 20 один і другий. Ти чуєш, що чуєте. Вийшли ти з, з машини, я вам ще раз казав. Я зараз вилізу одну і другу. Вийшли ти з мене з... погорожуйте. Ви вийшли я з, визу з... Визу вийшли визу з... Визу машини. Визу не погорожуйте. Ви чуєте чи ні? Водій, не погрожуйте поліцейським. Проще спілкуйтесь. Давай, документи ваші. Документи ваші. За Встановлення вашої особи. За який ти мене там, спинив? То ви тікали одне. Ти ви тікали од ти... нас. Є в тебе, що я тебе тікав! Є, є я вам покрив. Ти дурак, я тебе зараз візьму в суд, суду! Успокойтесь! Секунди, б. Бо шанс. Я тебе тікав! Де що я тебе тікав? Документи, Три? ще раз я о, сказав! Для. Документи. Та не ламайте мені руки! Я на їхав, написав заяву, їхав. В острів. Їхав, я ж в острів їхав, я не відказую.